Без світла та стаціонарного телефонного зв'язку. Працівники Чернігівської філії акціонерного товариства «Укртелеком» роз'яснюють, чому абоненти у період відключень не можуть скористатися стаціонарними телефонами.
Це може бути пов'язане з тим, що на станціях не витримують батареї. Вони якийсь певний час витримують, а потім акумуляторні батареї не працюють, відповідно, не працює і стаціонарний телефон. Якщо довго не буде світла, там більше 4 часов, звичайно, батарея розряджається і тому не працює телефон. Відповідно, як з'являється світло, то зразу ж будуть працювати телефони стаціонарні, а батареї, відповідно, тоді підзаряджаються акумуляторні, щоб потім, якщо знову пропаде світло, тоді вони витримували певний час. Зараз ми впровадили нову технологію, оптичний інтернет, і у нас, якщо немає світла, то оптичний інтернет може працювати. Якщо люди, допустимо, свій модем запитають павербанку, підключать павербанк, то в принципі інтернет подається. Тобто по Wi-Fi можуть користуватися інтернетом, навіть якщо немає світла.